Усім привіт! Це відеоогляд на розумний годинник М16 plus. Підключаються вони через додаток Wearfit Pro. В самій коробці ми бачимо інструкцію, сам годинник, зарядний дріт та ремінець. На самому годиннику завантажено декілька віджетів. Також через Wearfit Pro додаток ви можете завантажити свої віджети. Розумний годинник має дуже стильний вигляд. Він має дві кнопки. Це кругленька при натисканні ви можете зайти в головне меню, та інша кнопочка повернутися назад. На жаль, на цьому годиннику немає української мови, є російська. На цьому годиннику є багато функцій. Ви можете вимірювати тиск, є також багато тренувань. Також є виклик, але треба підключитись до Bluetooth. Аналіз сну, погода, зворотний відлік, також таймер, виміряти пульс, вимірювати артеріальний тиск та отримувати сповіщення та багато інших функцій.